Навалені мішки з піском, а всередині порожньо. Ось так виглядав блокпост поблизу Кам'янського у вівторок вдень. Так само він виглядав і тиждень тому, тобто пост є, а контролюючих нема. А от на побудованому в четвер блокпості поблизу Горбатого моста чергувати почали, щойно його зробили. Щодня по графіку контролювати ситуацію тут виходять козаки Затопської Січі. Головна мета самооборонців – зберегти спокій в місті. Але вони виконують лише функцію спостерігачів, ані зупиняти, ані перевіряти авто вони не можуть. Побачили щось підозріле, швидко мають передати цю інформацію до Державтоінспекції чи міліції. Козаки чергують на блокпості добровільно та абсолютно безкоштовно. Та чергові відчувають потребу в бронежилетах та раціях. Від цього б не відмовились.